Як розбагатіти на найціннішій валюті останніх 5 років? Привіт! Ви на каналі ЦІМБОРКА, мене звати Альона, і сьогодні ми з вами говоримо про найціннішу валюту останніх часів. Погнали! Найціннішою, найбажанішою валютою останніх 5-10 років, в принципі, валютою 21 століття і у майбутньому, це є ваша увага. Ви однозначно звертали увагу? Ні. Ви однозначно привертали увагу? Ні. Ви однозначно помічали, що усі бренди намагаються купити вашу увагу. Вони намагаються це зробити як через мас-медіа, як через бігборди, як через соцмережі, як через рекламу на телебаченні, на радіо, за допомогою блогерів, за допомогою стримерів, за допомогою банерів, за допомогою усього, чого тільки можливо. І ми, як споживачі, навіть не задумуємося над тим, наскільки багато ми споживаємо контенту кожної хвилини свого життя. І якщо додати до брендів, які використовують усі можливі платформи для цього, так, і всі наявні способи і ладні заплатити величезні бюджети, додати ще 8 мільярдів людей, які знаходяться з нами на одній кулі. І всі вони прагнуть одного й того самого. Вони прагнуть заволодіти вашою увагою для досягнення якихось своїх цілей, так? Тому ми кожного дня споживаємо надвеличезний, потужний потік інформації і тим чи іншим платимо своїм часом та увагою за це. Тож тут варто поговорити про таке явище, як інформаційний вибух. Про інформаційний вибух почали говорити ще у 1964 році у контексті про те, що розмір споживаної інформації кожного року збільшується на 30%. Зростання кількості інформації призводить до того, що інформацією стає складно керувати, та настає деяке таке інформаційне перевантаження в цілому. І таке перевантаження називають інфляцією культури. Тобто потрібно вдаватися до деяких спрощень Іноді дуже сильно спрощують, так, для того, щоб мінімізувати ваш затратний час на обробку деякої інформації, щоб вона вами споживалася достатньо легко. Ну, тобто, щоб ви не замислювались над якимись там процесами, не шукали там якісь причинно-наслідкові зв'язки, не перезавантажували свій мозок для якихось аналітичних даних. Тому цю інформацію намагаються подавати іноді просто, а іноді навіть дуже з такої деградованої точки сторони. Цивілізаційні тренди сучасного суспільства характеризуються тим, що у 2002 році людством було вироблено 18 екзабайт інформації. А за 5 попередніх років людством було вироблено інформації більше, ніж за всю її історію. І людство зараз переживає четверту революцію, і ця революція є інформаційною. І саме в інформаційній революції найціннішою валютою і найціннішою, саме великою цінністю є це ваша увага, яку намагаються купити та заволодіти нею. Тому ви маєте розуміти, що коли ви віддаєте свою увагу тому чи іншому бренду, чи тому чи іншому блогеру, ви інвестуєте свій власний ресурс та час у розвиток того чи іншого бренду, чи того чи іншого блогеру. І ви маєте розуміти, що якщо ви віддаєте цей найцінніший ресурс, найціннішу валюту, вашу увагу комусь задля його розвитку, то ви маєте щось за це отримати, ви маєте те, що ви інвестували, ви маєте повернути. І тут ви самі визначаєте ціну своєї власної уваги. І саме тому ми маємо такий бум у вигляді соціальних мереж, де кожен намагається вибороти вашу увагу, ваш лайк, ваш час, витрачений на прочитання чи перегляд того чи іншого відео, стрімери, які намагаються <laughs> іноді робити дуже дивні речі, часом примітивні, Але вони хочуть вашої уваги, а ви вже приймаєте рішення інвестувати цю увагу чи ні. То чому б вам не стати посередником між замовником та кінцевим споживачем? То замовник хоче уваги, споживач готовий цю увагу надати та продати, а ви можете стати посередником і заробляти саме на трафіку, на обміні інформації та уваги. І для вас вже доступні платформи, такі як YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, Telegram-канали. І ви вже можете заробляти на усьому цьому, просто привертаючи увагу споживача в обмін на інформацію від поставщика, <laughs> постачальника, так би мовити. Тому на цьому етапі я раджу вам дослідити тему блогерства, дослідити тему носія інформації, дослідити тему, як можна заробити на YouTube, як можна заробити на TikTok, як заробити на інвестиції власного часу для того, щоб бути <laughs> мільярдером, так сказати, володарем чужої уваги і заробляти на цьому кошти. Тому дослідіть тему, подивіться, як це роблять інші. Послідкуйте за топовими блогерами у YouTube, послідкуйте за топовими стрімерами, подивіться за тіктокерами, що вони роблять, що у трендах, яким чином вони намагаються заволодіти вашою увагою, купити її. Поцікавтеся новинками, можливо, ви вже чимось займаєтесь таким, що могло б бути цікаво аудиторії. І пам'ятайте про те, що світ змінний, і інформація, яка актуальна сьогодні, вже завтра може бути неактуальною, і те, що зараз бомбить на просторах Ютубу, через півроку вже просто може бути нікому не цікавим. Але все ж таки усі ці перегляди, усі ці тренди, вони побудовані на якихось наших слабкостях, на якихось наших поведінкових патернах. І вони залишаються, в принципі, одним і тим же. Емоції, які ми отримуємо, емоції, яких ми прагнемо, в принципі, залишаються незмінними. Тому дивіться, досліджуйте, фокусуйте, цінуйте свою увагу, цінуйте свій час і пам'ятайте, що саме ви ставите ціну вашій увазі. На цьому в мене все. Подивіться інші відео, я дуже багато розповідаю про те, як побудувати кар'єру, як ходити на співбесіди. На цьому все. З вами була Альона. Скоріше нам перемоги. Слава Україні!